З весни до осені міські балкони і заміські тераси рясніють яскравими фарбами завдяки кашпо з ампельними рослинами. Вони красиві і не вимагають особливого догляду, але є нюанси, які потрібно враховувати, щоб цвітіння було довгим, а форма акуратною. Особливості в основному стосуються поливу, формування і розмноження. Абсолютно всі секрети ампельних рослин відомі співробітникам сфг"наш розплідник". Ми попросили розповісти про правила догляду за найпопулярнішими рослинами цього сезону менеджера розплідника Марію Новікову. Петунія Ray Black, Рей Блек. Мало кого залишає байдужим насичений чорний колір цієї квітки. Тому з кожним роком бажаючих придбати саме цю петунію стає все більше. Петунія крупноквіткова Рай Блацк утворює пишні шапки. Квітки в діаметрі досягають 5 см, для ампельного рослини у неї досить короткі батоги, всього 30-40 см, тому формування практично не потрібно. У стадії цвітіння потребує підгодівлі, їй підійде будь-яке добриво для квітучих рослин, при цьому необхідно строго дотримуватися дозування, як правило. Підгодовують квітучі петунії раз в 10-15 днів. У ґрунт для наших рослин ми спочатку закладаємо добрива пролонгованої дії, тому протягом сезону квіти можна додатково не удобрювати. Не зайвим буде уточнити цей момент у продавця. Добре ця квітка відчуває себе на сонці, але все-таки під палючими променями його краще не залишати. Чим яскравіше сонячні промені, тим більше срібних відливів буде з'являтися на пелюстках. А ось дощ може нашкодити рослині, і воно надовго втратить свою декоративність, тому і поливати петунію потрібно так, щоб вода не потрапляла на квіти. У спекотні дні щодня, щоб куля виглядав акуратним і рясно цвів. Відцвілі квітки потрібно видаляти разом з квітконосом. Розмножується петунія Рай Блацк виключно вегетативно, петунія ампельна Вгіте Уайт. Ця квітка вже багато років в топі найпопулярніших. Білі квіти ефектні самі по собі і відмінно поєднуються з петуніями будь-якого іншого кольору. У діаметрі квітки досягають 5-7 см, а батоги можуть виростати до 1. Якщо хочете отримати охайний куля, то білу петунію доведеться формувати. Ми робимо це так. Коли на рослині з'являються 6-8 справжніх листочків, стерильними ножицями обрізаємо на 4-6 аркуші. Коли з'являться нові пагони, процедуру повторюємо. Виходить, що ми формуємо шапку, а потім батоги відпускаємо. Так як петунія Вхіте не є гібридом, розмножувати її можна як вегетативно, так і за допомогою насіння. Калібрахо Алоха Кона Міднайт Блю, Алоха Кона Міднайт Блю. Цю рослину часто плутають з петунією, і вони дійсно дуже схожі, наприклад, Калібрахо Алоха Кона Блю потребує точно в такі же формування, як і петунія Вгіте. У калібрахоа квітки трохи менше 3-4 см в діаметрі, а батоги довжиною 50-60 см, але виглядає ця рослина не менш ефектно. До того ж у нього є ще ряд переваг: калібрахоа краще переносить сонце і навіть в саму жарку погоду не потребує щоденного поливу, досить рясно поливати її через день. Традесканція зебрина. Це ампельна рослина декоративно завдяки своїй листі. Зелене листя з сріблястими смужками виглядають дуже привабливо, батоги можуть досягати 1,5 м, за рахунок чого традесканції в кашпо стають схожими на водоспади. Якщо традесканція зебрина отримує багато сонця, то листочки світлішають, в півтіні і тіні сріблясті смужки стають більш яскраво вираженими, а тильна сторона набуває фіолетового відтінку. Всі двоколірні рослини розмножуються вегетативно, якщо ви хочете отримати зразки, ідентичні маточному кущу. Розмножують традесканцію зебрина вегетативно, щоб зберегти властивості маточного куща. Робити це можна в будь-який час року, безумовно, найкраще навесні. Тільки необхідно створити рослині певні умови. Температура повітря не повинна перевищувати 25, а світловий день повинен тривати не менше 12 годин. Пеларгонія плющелісна. Герань часом називають бабусиним квіткою. Напевно, дійсно всі бачили горщики з цими яскравими і різко пахнуть квітами на підвіконнях у своїх бабусь. Сьогодні герань, вона ж пеларгонія, не менш популярна, але представлена вже в дещо іншому вигляді, залежно від сорту. Пеларгонія може взагалі не мати запаху, а може виділяти приємний аромат. Пеларгонію плющелісною можна назвати новинкою в вертикальному озелененні, але квітникарі дуже швидко закохуються в цю квітку, тому, думається, скоро він стане одним з найпопулярніших. Пеларгонія плющелісна приголомшлива своєю красою, у ній гарні і махрові квітки, і щільні листя, а ще ця пеларгонія невибаглива до освітлення і поливу. Якщо рослині не вистачає вологи, то листя починає світлішати. Як тільки ви це помітили, відразу полийте квітка. Важливо не перегодувати пеларгонію, інакше листя буде пишною, а цвітіння мізерним. Висаджувати пеларгонію потрібно в невеликий горщик. Вона не зацвіте, поки коріння не оплетуть всю ємність. На зиму пеларгонію плющелісною можна забрати в будинок. Хоча ідеальна температура для її зимівлі 10-15, звичайно. В теплій кімнаті вона буде відчувати себе не так добре, тому намагайтеся зволожувати повітря, вішайте на батарею мокрий рушник, поливайте раз в 5-7 днів нижнім поливом в підставку під горщик. Якщо ви ще не прикрасили свій балкон ампельними рослинами, то чому б не зробити цього прямо зараз, коли вам відомі особливості догляду за ними?